Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись питання місто Каховка. Що буде відбуватися під час звільнення Каховки і які плани у рашистів, чи є загрози для цивільних людей у Каховці? Вищі сили. Тут можуть бути прильоти. Рашисти будуть здаватися. Дуже сильні прильоти. Там, де Каховка, відкриється дорога через Каховку, рух. У росіян там будуть сильні втрати. Так. Це буде швидко. Розіб'ють рашистів, що в Каховку. Так, звільнять. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для цивільних у Каховці під час звільнення, під час деокупації? Ви знаєте, тут саме для цивільних людей буде, можливо, чутно, дуже сильно видно, от і спалахи цей. Зачистять всіх колаборантів, всі, хто працював на рашистів, вони будуть отримують Верховний суд, можуть зачистити Каховку. І так, всі, хто сприяв агресії росіян, будуть зачищати. Вони будуть намагатися втікти, а втеча в них не вдасться. Угу. Ні, Каховка отримає фінанси, підтримка, допомога в плані їжі, питної води. Багато грошей приготовлено для міста, виплати будуть, людям допомога прийде. І саме цивільні люди, я не бачу, щоб були вбиті. І, можливо, буде на околиці міста саме так. Ну, будуть прильоти, мається.
Ну, тут все, що стосується самих росіян, от де в них розташовані їхні військові, техніка. І шлях для людей відкриється дорога. Всі, хто захочуть евакуюватися, виїхати, ну, вільне пересування. Дорога відкрита. Допомога йде до Каховки. Фінансове забезпечення людей. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Заперечую весь негатив. Заперечую. Заперечую. Відкриваю. Ой. Заперечую весь негатив. Заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги для звільнення Каховки. Буде так. Від Росії. Заперечую весь негатив. Убираю, заперечую. Заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Каховки від росіян. Більше немає жодної перешкоди. Відкриваються всі шляхи і дороги. Буде повністю деокуповано Каховку без втрат для цивільних людей. Буде так. Прошу, допоможіть вищі сили. Перекриваю. Перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка б могла завадити, звільнити, деокупувати Каховку. Руйнуються всі рашистські плани. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть деокупувати Каховку. Прошу зруйнути всі рашистські плани. Прошу знищити всі склади з боєприпасами і постачання зброї більше не зможе надходити до рашистів у Каховку. Більше росіяни не можуть тримати окупацію Каховки. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на світ. Буде все сказане, здійснене, і так буде. Дякую за увагу.